Майже вісімдесят обласних чиновників притягнуто торік до відповідальності за корупцію. Таку цифру озвучили на засіданні Тристоронньої соціально-економічної ради. Більшість протиправних дій вчинили депутати місцевих рад під час розгляду земельних питань. Представники профспілок, роботодавці та посадовці разом вирішували, як викорінити корупцію на місцях. Про вчинення державними службовцями протиправних дій населення закликають не замовчувати. Повідомляти просять і про зарплати в конвертах та відмову роботодавців офіційно оформлювати працівників на роботу.
Искоренить ее, очевидно, невозможно, да, то есть э, органы э, правопорядка всегда борются и всегда находят. И мне бы хотелось, чтобы находили как раз на уровне э, э, бытовом, да, там взял за справку, это есть проблема. Те проявления коррупции, которые мы, или давление, э, которые мы ощущаем, которые имеют, очевидно, намек на некие коррупционные последствия для нас, это прежде всего контролирующие органы.
Подолати корупцію.